Ознайомитись із цікавинками свого міста та навіть опанувати початкові навички екскурсовода. У столиці для місцевої малечі влаштували майстер-клас «Мій Київ». Його формат не лише допоміг школярам дізнатись деякі факти з історії, а й по-новому поглянути на вже знайомі, здавалося б, місця.
Біля навчального дитячого центру «Майстер-клас» зіркові батьки проводжають своїх чад на прогулянку історичними місцями столиці. Із другого поверху автобуса, кажуть організатори, Київ видається величнішим.
Таким чином я віддав сина, він взяв з собою фотоапарат, буде багато фотографувати, потім буде багато розказувати. І ми придумали е, йому таке, ну, хотів сказати, наказання, не наказання, бо він дуже любить такі речі. Е, напише реферат на цю тему.
Корінна львів'янка, журналістка Юлія Бориско вирішила й собі підучити історію міста і супроводжувати доньку.
Це прекрасна нагода, і якщо я можу побачити Київ з висотою, ну не пташиного, звичайно, польоту, а другого поверху, то приємно.
Хоча цікаві місця столиці, як ми дізналися, родина відвідує і любить.
На Володимирській гірці і на Пейзажній алеї.
Подорож розпочалася маршрутом Лавра, Маріїнський парк, Європейська площа, що колись називалася Театральною. Потім від Майдану, де у давні часи було Козине болото, піднялися Михайлівською вулицею. Біля Золотоверхого монастиря зробили привал для фотографії.
Звичайно, великим стимулом було те, що до кожного киянина приїжджають гості, і влітку це теж мене надихало, тому що гості приїжджають, вони щось хочуть, і ти кожен день мучиш собі голову, яким чином їх розважати.
Від екскурсоводів почули про заснування Ляцьких воріт, столичних парків та багато інших цікавинок, наприклад, чому Архангела Михаїла у народі називають Бетменом. Про такі деталі навіть не здогадувався, ділиться враженнями юний Михайло, хоча у екскурсіях ноги набив давно.
Так, звісно, особливо з моїми родичами, які до мене приїжджають.
Та красивим, але насправді цей собор було знищено.
Та головне завдання подорожі – навчити дітей самостійно знайомити гостей з містом та адаптовувати їх до майбутнього Євро двадцять дванадцять.
До Києва приїде багато абсолютно різних людей, і ми всі повинні бути готові достойно зустріти. Зараз я ще буду запитувати дітей, хто готовий цю саму екскурсію розповісти англійською, французькою, німецькою, іспанською мовами.
По закінченню майстер-класу Рудницька планує влаштувати учасникам невеличке опитування, роздати дипломи юних столичних гідів. Ліна Романченко, Сергій Нарожний, телеканал Київ.